Всім мяу, з вами знову я, Кіт, і в цьому відео я переклав фрази Мелоді з гри Brawl Stars українською мовою. Якщо вам це відео сподобається, поставте на ньому лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Ну що ж, а ми починаємо. Дисклеймер. Переклад може бути некоректний або споплюжений через присутність в ній корейської мови, яку мені дуже важко перекласти. Тому, якщо ви лютий душніла, який за будь-яку помилку готовий влаштувати масовий розстріл, тоді всю зброю від холодної до ядерної заховайте, будь ласка, в шухлядку. По-друге, відверніться від екранів і не дивіться це відео ніколи. Дякую за розуміння.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Чі-чі йо-йо, очікуйте.
Harmony brings melody.
Гармонія приносить мелодію.
Don't miss the show.
Не пропустіть шоу.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Піднімусь на вершину і побачу, як мої вороги падають.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Багато пісень треба заспівати, багато радості треба доставити.
Melodians, are you ready to rock?
Мелодійці, ви готові до потрясіння?
Big shout out to all my melody minions.
Велике привітання всім прихильникам Мелоді.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Перевірка мікрофона. 1, 2, 3.
멜며들 준비됐어?
Ви готові попадати від моєї чарівності?
가보자고.
Ходімо.
만관부.
Будь ласка, приділіть мені багато уваги.
Reload, rewind. Keep this moment on my mind.
Перезавантаження, обробка. Збережу цей момент у своїй пам'яті.
Woo! I just slayed.
Вау, я просто вбита.
Shout out to my Melodians!
Вітаннячка моїм мелодійцям.
Dreams come true.
Мрії здійснюються.
I'm your idol.
Я твій кумир.
I'm glitter, I'm gold, I'm a legend to behold.
Я блиск, я золото, я легенда, на яку варто дивитись.
Straight to the top.
Прямісінько на вершину.
내가 엔딩 요정. 짜잔.
Я фея кінця. Та-дам!
찢었다.
Оу, я впоралась.
오늘 멜로디가 쏜다.
Сьогодні мелодія стріляє.
Fake love!
Фальшива любов.
Worst concert ever.
Найгірший концерт.
K-drama alert.
Сповіщення кей-драма.
This is the real K-pop.
Це справжній кей-поп.
I don't dress to impress.
Я не одягаю, щоб справити враження.
미쳤어?
Ти з дуба впав?
That was unexpected. 칭찬해.
Це було неочікувано. Тебе похвалити?
선 넘네.
Ви переходите межу.
급발진 뭐야?
Що таке раптове прискорення?
너 T야?
Ти мислиш?
너 좀 친다.
Дивовижно?
That was pitch perfect.
Це була ідеальна подача.
For my Melodians.
Для моїх мелодійців.
K-pop don't stop till I reach the top.
Кей-поп, не зупиняйся, доки я не досягну вершини.
You'll remember this melody forever.
Цю мелодію ти запам'ятаєш назавжди.
I might be your idol, but you don't own me.
Я можу бути твоїм кумиром, але ти не володієш мною.
Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay.
Хочеш зіграти? Добре, стань мені на шляху, тоді заплатиш.
See you when you grow up.
Побачимося, коли ти підростеш.
대박.
Ого, нічого собі.
어, 폼 미쳤다.
Ого, божевільна форма.
까불지 마.
Не метушіться.
덕통사고.
Повірити не можу. Аварія в Деоктонгу.
All kill. Woo!
Вбити всіх. Уху!
This was rehearsal, right?
Це була репетиція, правда ж?
Stars never stop sparkling.
Зірки ніколи не перестають сяяти.
Even a fallen star still shines.
Навіть впала зірка не припиняє світитись.
Don't let it get to your head.
Не дозволяйте цьому залізти вам у голову.
킹받네.
Оу, це неприємно.
Melodians, 탈덕 안 돼!
Мелодійці, не зрадьте!
너 누구니? 신인이니?
Ти хто? Ти новачок?
Let's go, Melodians!
Поїхали, мелодійці!
Shooting stars!
Падаючі зірки.
Everybody scream!
Кричіть усі!
Remember my name! Yeah!
Запам'ятай моє ім'я. Так.
Idol mode on.
Режим кумира увімкнено.
음색 깡패 나가신다.
Гучна вокалістка виходить.
도망쳐!
Розбіглись.
It's 눈 정화 time!
Час зачищати ваші погляди.
Catch my 역조공!
Ловіть мій зворотній удар. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд. Та goodbye.